Про війська ЄС та НАТО в Україні. Чому Орбан та Фіцо приїхали до Чехії? Хто заплатив за Пашинського більше 270 мільйонів гривень, щоб він вийшов із СІЗО? Та чому ДБР наклало арешт на будівлі лабораторії «Сінево»? Мене звати Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Вчора у Франції зустрілися два десятки європейських лідерів, обговорювали, як підштовхнути постачання озброєння. Зокрема, як пише «Європейська правда», після зустрічі президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що союзники України створять коаліцію для постачання Україні ракет середньої та великої дальності. Зокрема, в Парижі підтримали ініціативу чеського президента Петра Павела. 15 європейських країн погодились закуповувати боєприпаси для України за межами Європи. Влада Нідерландів анонсувала, що виділить 100 мільйонів євро на чеську ініціативу. Однак несеться інший меседж, який прозвучав на зустрічі у Парижі. Це висловлювання Макрона про ймовірність відправити солдатів на війну в Україну. І зараз я наведу цитату, адже цитата була не зовсім конкретна.
Aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée, endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu.
Сьогодні немає офіційного, прийнятого і схваленого консенсусу введення військ на місця, але в динаміці нічого не можна виключати. Ми зробимо все необхідне для того, щоб Росія не змогла виграти цю війну.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre.
Утім, Макрон не уточнив, які країни допускають можливість відправити війська. А вже сьогодні посипалися заяви від інших лідерів країн. Вони не планують відправляти своїх солдатів в Україну. Передусім, і в самій Франції не всі поділяють думки Макрона. Лідер французької націоналістичної партії «Патріоти» Флоран Філіппо сказав, що такі дії стануть початком Третьої світової війни, і назвав Макрона божевільним. Не збираються надсилати сюди своїх солдатів і Польща із Чехією. Про це сказали прем'єр-міністри Туск та Фіала, передає видання РМФ-24. Вони пояснили це тим, що достатньо залучені до допомоги Україні, і якби усі країни Євросоюзу робили те саме, то, може, і питання про введення військ не піднімалося взагалі. Як сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц, питання відправки військ від ЄС і НАТО в Україну дійсно обговорювали вчора на зустрічі. І, за словами присутніх, це була гаряча дискусія.
Keine Soldaten.
На українській землі не буде ніяких сухопутних військ, ніяких солдатів, посланих туди європейськими державами або державами НАТО.
Прем'єр Словаччини Фіцо теж проти цієї ініціативи. Не розглядає можливість відправки своїх військ в Україну і керівник шведського уряду, і Британія цього теж не планує. Зовсім не здивувала реакція угорського міністра закордонних справ. Вони не те, що війська, вони і допомогу як не збиралися давати, так і не робитимуть цього у майбутньому. Поспішив пояснити і позицію НАТО генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Вони також не розглядають можливості вводити сухопутні війська в зону бойових дій, сказав Столтенберг у коментарі Associated Press.
А тільки вчора ми розповідали вам, що українські військові відійшли з Ласточкиного на Авдіївському напрямку та організовують нову лінію оборони, і це було необхідно, щоб не допустити подальшого просування російських військ. І лінію оборони мали будувати по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі. А сьогодні проєкт Deep State оновив інтерактивну онлайн-карту. Лінія фронту біля Авдіївки змінилася. Ворог просунувся біля вже згаданих Орлівки, Бердичів та Тоненького, а населені пункти Степове та Сєверне окуповані. В оперативному угрупованні військ Таврія цю інформацію підтвердили о 16:00. Водночас українці відкинули російських військових з околиць села Бердичі, розповів керівник угруповання Таврія Дмитро Лиховій. Він також додав, що сили оборони стабілізували лінію в районах Тоненького, Орлівки та Бердичів. Але маємо хороші новини від повітряних сил. Тільки за сьогоднішній день, станом на 18 годину, українські бійці збили вже другий Су-34 на східному напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил Олещук. І це вже сьомий збитий Су-34 за лютий. Також цього місяця збили один винищувач Су-35, один Су-35С і літак далекого радіолокаційного виявлення А-50У. І ще трохи новин від лідерів країн ЄС. У Празі сьогодні зустрічалися керівники урядів країн Вишеградської четвірки. Це Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина. Адже усі чотири держави мають практично ті самі спільні інтереси, у тому числі в питаннях безпеки. А сьогодні представники країн обговорювали розширення ЄС і війну в Україні, зокрема. Утім, зустрічали прем'єрів Словаччини та Угорщини у Празі мітингом. Впродовж маршруту прем'єрів стояли люди із плакатами: «Фіцо, їдь додому у Росію», «Фіцо плюс Орбан, боягузливі поплічники Путіна». Спочатку двосторонні переговори провели прем'єри Чехії та Польщі Фіала і Туск. Вони дискутували про майбутнє Вишеградської четвірки взагалі, а вже після цього відбулася зустріч четвірки прем'єрів. Адже не можна просто ігнорувати розбіжності більшості країн ЄС з Фіцо та Орбаном у питаннях підтримки України. У другу річницю повномасштабної війни, наприклад, Фіцо заявив, що війна почалася з розгулу українських неонацистів. На початку цього тижня Фіцо скликав Раду безпеки через зустріч союзників у Парижі, де обговорювали надання військової допомоги Україні. Утім, група «Вишеградська четвірка» залишиться, попри усі розбіжності. Про це сказав Фіала, адже є центральноєвропейські теми, які вони можуть обговорювати. Це сільське господарство, енергетика, міграція, пише чеське видання «Іднес». Тим часом полякам, мабуть, здається неефективним блокування 6 пунктів пропуску з Україною, тому сьогодні фермери тисли на власний уряд протестами у самій Варшаві.
На вулиці там сьогодні вийшли тисячі протестувальників. Вони мітингували проти імпорту продовольства з України.
To decydenci zdecydowali o tym, że granice Polski są otworzone, że my, polscy rolnicy, bankrutujemy. My płacimy za błędne decyzje rządzących. Na to nie będzie naszej zgody.
Люди перекривали дороги, на чолі маршу ставили інсталяцію у формі танка, зроблену з тюків сіна.
Uwaga, uwaga! Tu policja! Prosimy uczestników protestów o chwilę wstrzymania się.
А на парадній площі розпалювали багаття і палили фаєри. Тут уже втрутилася поліція. У соцмережах писали про сутички з правоохоронцями. А про те, чого очікувати від переговорів українських урядовців з прем'єром Польщі Туском 28 березня щодо розблокування кордону, яких кроків уже вжила українська сторона для цього, а також як варто сприймати проросійські гасла та провокації. Про це незабаром вийде матеріал на нашому Ютубі. Моя колега Олена Куренкова поговорила із Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. А зараз я розкажу вам про справу, про яку ми вам не розповідали у межах «Несеться» раніше. Це звинувачення Сергія Пашинського у розкраданні нафтопродуктів. Крім нього, у цьому підозрюють ще 5 людей. У справі йдеться про незаконне привласнення та продаж 97 тисяч тонн нафтопродуктів. Їх ще у 2014 році держава конфіскувала в олігарха часів Януковича Сергія Курченка. Він, до речі, в Росії зараз, і ще 10 років тому ці майже 100 тисяч тонн палива мали піти на потреби української армії. Але, як стверджує слідство, так не сталося. А Пашинський і компанія добре заробили на оборудках із продажем пального. Держава оцінює збитки в майже 1 мільярд гривень. Пашинський звинувачення відкидає. Пояснює, 2015 році, як народний депутат України звернувся до президента України з проханням покрити дефіцит палива ЗСУ паливом Роснефті, що дуже сильно тоді розізлило спонсорів Януковича та їх російських кураторів. І відтак, як пише Пашинський, через їхній тиск відкрили справу. Що цікаво, підозру Пашинський отримав 12 лютого цього року. Опісля йому обрали запобіжний тримання у СІЗО з можливістю внесення застави. І ось сьогодні 272,5 мільйони гривень внесли, і двері у СІЗО для Сергія Пашинського відчинилися. Такою була застава, яку визначив вчора Вищий антикорупційний суд. Альтернатива – сидіти у СІЗО до 25 квітня. Усю суму внесли члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості, адже Пашинський відіграє важливу роль в оборонній сфері, розповів Суспільному адвокат підозрюваного Євген Грушовець. А Пашинський зранку подякував у себе у Фейсбуці за таку підтримку. Утім, каже, йому соромно через те, що кошти, які повинні були використати для виробництва зброї, пішли на заставу.
Пашинський пообіцяв відпрацювати кожну копійку і добитися повернення цих коштів. Він також написав, що повернеться до виконання своїх обов'язків, і оголосив, що написав заяву про фальсифікацію телефонних розмов. І Державне бюро розслідувань наклало арешт на будівлю головного офісу і центральної лабораторії «Сінево Україна». Йдеться в повідомленні прес-служби мережі медичних лабораторій. Кримінальне провадження ДБР ведеться за фактом начебто незаконного виведення з державної власності нерухомого майна у період з 2016 по 2021 рік. У Сінево Україна стверджують, що придбали будівлю у 2010 році, коли вона знаходилася в приватній власності, а в період з 13 по 16 роки провели в ній реконструкцію, в рамках якої площу будівлі збільшили більш ніж втричі. За законодавством України після такої реконструкції будівля вважається новоствореним її власником об'єктом, повідомила прес-служба Сінево Україна. Водночас у компанії зазначають, що арешт на будівлю було накладено ДБР без офіційного повідомлення компанії «Сінево Україна» та без виклику представників компанії на відповідне судове засідання. Внаслідок чого «Сінево Україна» стало відомо про арешт лише за фактом появи відповідного запису в державному реєстрі. Арешт на будівлю головного офісу і центральної лабораторії компанії «Сінево Україна», розташовану в Києві, накладено Личаківським районним судом міста Львова за клопотанням Державного бюро розслідувань, повідомляють у прес-службі мережі. В компанії називають ці дії тиском на бізнес та попередили, що невдовзі будуть змушені припинити діяльність у цій будівлі, що призведе до повної зупинки роботи мережі лабораторій в Україні. В ДБР пояснюють, що ще з 2022 року ведуть досудове розслідування можливої незаконної передачі держмайна третім особам. Тоді ж наклали арешт на це приміщення. Досудове розслідування триває за фактом вчинення службовцями одного з міністерств, Фонду державного майна та державного підприємства Українського науково-дослідного інституту нафтопереробної промисловості можливого незаконного відчуження цілісного майнового комплексу державного підприємства. У ДБР наголошують, що слідчі дії раніше не перешкоджали медичному підприємству надавати свої послуги та не перешкоджають і тепер. Також зазначають, що цей арешт неодноразово оскаржувався у суді, але ухвала слідчого судді залишилася в силі. На цьому у мене все. Вам пропоную писати коментарі під цим відео і дочекатися інтерв'ю з Ольгою Стефанішиною про ситуацію на кордоні з Польщею.